Всім привіт, я Віка і ласкаво просимо до мого смачного світу. Я до вас зі святковим салатом на Новий рік або будь-яке свято. На його приготування піде хвилин десять і можна відразу подавати. Гостям дуже подобається. Якщо цікаво, натисніть кнопку підписки і ми починаємо. Натираю на крупній терці чотири плавлених сирочки типу «Дружба». Щоб зручніше було натирати, я кладу його на двадцять хвилин у морозилку. Далі на крупній терці натираю чотири варених яйця. Два середніх огірка нарізаю тонкими смужками. Рушником убираю е, зайву вологість. Червону копчену рибу нарізаю кубиками або невеликими шматочками. М'яке авокадо нарізаю кубиками. Далі беру кільце діаметром шістнадцять сантиметрів. Першим шаром викладаю половину плавленого сиру. Роблю сітку з майонезу. Далі викладаю огірки. Огірки викладаю всі. Сітка з майонезу. Шар натертих яєць. Солю, перчу і роблю сітку з майонезу. Викладаю половину риби. Далі авокадо. Перчу салат. Викладаю другу частину плавленого сиру, сіточку з майонезу, І останнім шаром викладаю половину риби, що залишилась. Кільце знімаю відразу, салат відмінно тримає форму. Для краси зверху посипаю кунжутом. Салат гарно виглядає на святковому столі, на смак дуже ніжний за рахунок сирків і дуже смачний. Готуйте, а мені не забудьте поставити лайк і написати коментар. Це допомагає українським каналам розвиватися на Ютубі. І пам'ятайте, любі, все буде Україна!